І вона вродить сина, і ти дасиш йому імення Ісус. Вітаю! Ви на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми розглянемо перший розділ книги Матвія. Коли ми читаємо книгу Матвія, ми зустрічаємося в першу чергу з родоводом. Це місце не дуже нас приваблює, як і інші місця родоводів, ми їх зазвичай пропускаємо. Але я хотів би показати, наскільки привабливо і цікаво досліджувати такі місця. В нашій мові імена, які прийшли з іншої мови, вони зберігають звучання, але вони втрачають значення. В мові оригінала всі імена мають свої значення, і вони зовсім живіше звучать і виглядають. Наприклад, ім'я Андрій походить від грецького слова «анер», людина або мужній. І якщо в Греції хтось покличе мене, то можуть відгукнутися не тільки Андрії, а всі, хто вважає себе мужнім або людиною. Як приклад. Тому я, досліджуючи родовід, зробив для себе переклад всіх тих імен на нашу мову, на наші значення, на наші слова. Я вибирав з різних джерел, тому вони можуть бути по-різному звучати. І так, я не буду перечитувати всі шістнадцять віршів, щоб не втомити. Я лише зачитаю буквально шість віршів, для того, щоб можна було побачити, наскільки красиво звучить це місце. А в ссылки, в посиланні я залишу весь список родоводу Ісуса Христа. І так, запис роду, СпасаючогоГоспода, Святого Брата, ВеликогоКамня. Батько багатьох породив Сміх, Сміх породив Обман, Обман породив ХвалуГосподу і братів його. ХвалаГосподу породив Розділення та Сонце від Пальми. Розділення ж породив Замкнутого, Замкнутий породив Спокій, Спокій породив ЩедрийНарод, ЩедрийНарод породив Змієлова, Змієлов породив Темного, Темний породив Силу від Ширини, а Сила породив Слугу від Червоної, Слуга же породив Мужнього, Мужній породив царя Улюбленця, Улюбленець же породив Мир від тої, що була за Вогненним. Отак приблизно звучить мовою, якою написані ці імена, звідки це взято. Таким чином ми можемо досліджувати і інші місця, і вони будуть також привабливі для кожного з нас. Тому закликаю вас до вивчення і дослідження цієї чудової книги Біблія. Запис роду СпасаючогоГоспода, тому що вона вродить сина і ти дасиш йому імення Ісус, бо Він спасе людей своїх від гріхів їх. Амінь.